Сьогодні 25 жовтня, середа. Ти можеш зараз попросити в Господа ласки просвітити твоє серце, розум і душу, щоб Він дарував тобі духа мужності та відваги. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулася на озеро, їх почало заливати, і вони були у небезпеці. І, приступивши, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж, налякані і здивовані, один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повеліває, і вони слухають його?»
У сьогоднішньому євангельському уривку ми читаємо про бурю на морі, коли Ісус спав у човні, а його учні, злякавшись бурі, кинулися будити Ісуса, щоб врятував їх від небезпеки. Ісус побачив переляканих учнів та їхню невіру. Тоді Він устав і втихомирив бурю, а люди, що це бачили, здивувались вельми.
Людське життя дуже часто сповнене різноманітними життєвими випробуваннями. І незважаючи на те, що ми віруючі, проте дуже часто забуваємо, що поруч із нами перебуває всемогутній Бог. Ми лякаємось, впадаємо в паніку, намагаємось самотужки вирішити свої життєві труднощі, вичерпуючи воду із човна. Та лише при кінці згадуємо, що з нами Господь. Ісус хоче навчити нас цією подією з життя Його учнів, що і наше життя часто нагадує човен. Море і хвилі – це світ, в якому вирують неминучі небезпеки. Проте Господь є поряд. Він прагне лише нашої глибокої довіри серця до Його всемогутності. Бог є любов і прагне бути поряд з нами в човні твого і мого життя.
Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулася на озеро, їх почало заливати, і вони були у небезпеці. І, приступивши, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж, налякані і здивовані, один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повеліває, і вони слухають його?»
Вислови Господу свої прохання про благодать віри, надії та любові, щоб мати мужність наслідувати Христа до кінця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.